Ми вами дуже пишаємось, ми в вас дуже віримо, і хочеться, щоб ви підтримували так само тут один одного. Я трошки побачила і відчула, наскільки це важко. І цей подвиг, цей вчинок, він неоціненний і буде неоціненним через багато-багато віків. Немає нічого важливішого за цю священну визвольну війну. Ще трошки. Потримайтесь, а ми будемо триматися за вас. Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй, лікуй. Лікуй, лікуй. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Лікуй, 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 лікуй.
Тримай мене міцно одною рукою. Тримай мене міцно, тримай мене міцно, тримай, тримай, тримай. Я приїду ще. Я попрошу вас пообіцяти мені, що всі прийдуть, бо до цього докладається дуже багато насправді зусиль і дуже багато людей. Я хочу подякувати культурному десанту за те, що організував цю подорож для мене. І пообіцяйте, що всі, хто будуть, хто зараз тут, прийдуть наступного разу. Можливо, в іншому місці, але ніхто нікуди не зникне. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Давайте ще раз поаплодуємо неперевершеній Христині Соловій! А також згадаємо, хто ще сьогодні для вас тут працював. Дмитро Романчук, бандурист, Сергій Харчук, вірші, Віталій Кириченко. І знову ж таки Христина Соловій і її команда, Андрій і Павло. Дякуємо вам! І робимо сімейне фото, так? Так, добре, тоді давай.